Здоровенькі були, я Влад, ви на каналі Kittan, і це новий випуск Apex новин. А перед початком ставте вподобайку і підписуйтесь на канал та телеграм, в якому я публікую новини ще до того, як вони потраплять у відео. Тож не будемо довго затягувати. Погналі! Гравці на P S п'ять зіткнулися з проблемою зависання лобі, яка заважає війти в матч. Але розробники в своєму твіттері повідомили, що їм вже відомий цей збій і вони працюють над його усуненням. Але знаючи Respawn, не пройде й три роки, поки вони його виправлять. Гравці знайшли нову цікаву деталь про можливий тизер нової легенди. В хатках на новій мапі знайшли журнал, в якому ми бачимо рекламу нової технології невидимості, що супроводжується характерним написом The New Science of Invisibility. Що характерно, це новий випуск журналу, який ми могли бачити на локації Lifeline, але в той час він розповідав нам про нову мапу «Розбитий місяць». Тордан Смеш злив інформацію, що в Apex готується новий режим Hardcore, який може вийти вже в січні. Основою такого режиму буде класичний Battle Royale, але з деякими змінами. Під час такого матчу буде відсутній інтерфейс, доступні будуть лише білі щити, зменшена кількість боєприпасів та лікувальних предметів. Приберуть всі золоті предмети, окрім модифікації зброї, та збільшать пошкодження від куль. Також Тордан додав, що ведеться розробка нових тимчасових режимів. Одним із них буде режим шість на шість. Датамайнер S V L знайшов у файлах гри новий рескін на дезбокс. Що це за нова діч, наразі невідомо, але мені здається, що розробники знайшли новий метод, як позолотити собі ручку. Щось по типу того, як це було з нещодавно доданими стікерами. Вже близько року в Apex Legends не було нової зброї, а останнім доданим ганом був пістолет-кулемет Кар, який вийшов в люди ще одинадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Але нещодавно компанія, яка виготовляє скіни для Apex, лоханулась і випадково додала у своє портфоліо скін нової невідомої зброї. На теренах Твіттеру ходять думки, що це може бути пістолет-кулемет Gemini, близнюки, який може з'явитися вже в шістнадцятому сезоні. Gemini буде використовувати енергетичні боєприпаси, а при використанні одразу двох таких ганів отримає баф, який дозволить майже моментально перемикатися між ними. За вимогою розробників, злиті фото цієї зброї дуже швидко почали зникати з Твіттеру, а відео зі зливами почали отримувати страйки, що майже на сто відсотків підтверджує інформацію, що новій зброї нарешті бути. А крутіше нової зброї може бути тільки новина про те, що п'ятого грудня на болотах таки офіційно прийняли закон, що забороняє пропаганду ел ге бе те спільноти. І в список обмежень, звісно ж, потрапив Apex Legends та ряд інших ігор Overwatch, Last of Us і так далі. Повний список ви можете бачити в себе на екрані. За порушення заборони немитим погрожують кінськими штрафами та іншими покараннями.
Не втрачаємо надії, що болотним мешканцям таки обмежать доступ до Apex, і в швидкому підборі нам більше не будуть попадатися вкрай токсичні дегани, які так сильно люблять руїнити катки і розмовляти в інтернаціональному лобі на своєму язикі. шостого грудня зафіксовано найбільшу кількість гравців за добу у п'ятнадцятому сезоні. І хоч народ поступово повертається до Apex, це ніяк не допомагає у вирішенні проблем із підбором гравців у рейтингових іграх. Для прикладу маємо скрін із результатами гри гравця Хіс Ватсон, на той момент топ два Предатора, який грав в одному лобі із золотом, платиною і даймондами. Ну, добре, хоч бронзи не було. Що свідчить про те, що рейтингова система повністю зламана і майже нічим не відрізняється від ігор в пабліку. А на десерт оновлення скінів в магазині. На тринадцяте грудня. Ось такий бандл на Еш в комплекті зі скіном на Боцик. Бандл на Ревенанта та розвідник джі сім. Бандл на Октейна зі скіном на Мастіф. Скін на Ф'юзі та п'ять кейсів. Скін на Міража. Та оновлення на шістнадцяте грудня. Бандл на Lifeline зі скіном на Prowler. Бандл на Ватсон зі скіном на ар триста один. Бандл на Rampart та ар дев'яносто дев'ять. Та розпродаж на двадцять сьоме грудня під назвою Кінець року. Бандл на Лобу, Одержима, в комплекті із кейсами. Бандл на Ватсон, Кавай Кіті, миле кошенятко. Бандл на Рейф, Сангвінік, в комплекті зі скіном на ар дев'яносто дев'ять та брязкальцем. Бандл на двадцять паків за тисячу монет Apex. Бандл на Lifeline. Та бандл на Bloodhound, Центуріон в комплекті зі скіном на Миротворець і слідом польоту. Та бандл на Рейф в комплекті зі скіном на Вінгман. Наразі у мене все, а якщо вам сподобався цей відос, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Також залітайте до мене на стріми, які не так часто, але по мірі подачі електрики все ж таки відбуваються. І до зустрічі в нових відео.